Ну ось ми в Болгарії. Сонячний берег, готель Augusta. Ось так він виглядає, один його корпус, місце для стоянки і другий. Нам в турфірмі обіцяли, що буде з цього готелю вигляд на море. В принципі, з другого поверха, це друга лінія, це друга берегова лінія, і з другого поверха видно маленький клаптик моря. В принципі, турфірма не обманула. Що слід сказати? Номера нормальні, ванна, душ, тобто ванни немає, а в ванній кімнаті є душ. Дружина моя сміється. <laughs> Душ, туалет. Прибирають. Ну, прибирають добре, напевно. В принципі, за ті гроші. Сніданок шведський стіл з 8 до 10, а з 8 до 10 шведський стіл. Пішли, Світусь. Так.
Називай моє ім'я в кадрі.
Ну, вже назвав в кадрі ім'я. Ресторан тут є, працює до 11, тільки бар. В принципі, ми ходимо тут обідати. Ось як виглядає меню. Ми беремо обід завжди один на двох. Суп, основне, десерт, 6,80 лев. Ось так виглядає збоку. Все гарно. Ну, а це вже інші будиночки. От що хочеться сказати про готель Августу. Ми поїхали на 8 днів за 200 євро плюс 35 віза. Можна сказати, економ відпочинок, так як ми не планували їхати, тут спонтанне таке вирішення. Свої гроші він вартує. Якщо би, правда, ще би курс був такий, як минулого року, то було би просто, просто прекрасно. Що тут ще слід сказати? До моря йти хвилин 10. Хвилин 10 до моря. Тут є інші такі, як вони називають, апартаменти в сонячному березі. Інші апартаменти. Звичайно, воно все тільки зараз будується і продається. Продається вельми залюбки іноземцям. Саме дешевше 24 тисячі євро. Називається апартаменти студія. Студія — це якби все об'єднано разом. Ось ще якісь. Що тут сказати, вузькі вулички. Люди в В прекрасних кліматичних умовах проживають, не перетруджуються і бережуть своє здоров'я, не так вкалують і на роботі згоряють, як бідні українці. Не бідні українці. Ну це все. Приїжджайте в Болгарію, вкладайте сюди.
Ні, так ти ще покажи ці апартаменти, а ти показав дешеві готельчики третього класу,
Ага. Ще дружина каже. Та, ще дружина каже показати апартаментчики,
які будують.
які будують, так. Ну, маленькі вулички, щось подібне на Чорногорію, тільки схили не такі аж сильно круті. Ще одна вуличка. Все гарно. Ну, ось такі, вони називають апартаменти, це не готелі, а це є квартири. Що цікаво, як вони будують житлові будинки. Житлові будинки вони будують таким чином, що вся територія обов'язково обгорожена. Обов'язково є, напевно, обов'язково є жилі, є паркінги для паркомісця. Ось оце є житловий будинок. Це не є готель, це є житловий будинок. Він є добудований. Тільки будується. В кожному житловому будинку є басейн, охорона, якісь технічні приміщення. Ну, приблизно за це все задоволення 8 євро за квадратний метр в рік. Ось
Обслуговування?
продають за обслуговування. Так. Ну ось так виглядає квартира, де живуть, де мають жити прості мешканці, а більше всього інвестори, які вкладають сюди гроші, або просто прості мешканці, які мають десь приблизно 30-40 тисяч євро, які хочуть в будь-який час приїхати і відпочивати біля моря. Ось так. Живіть, заробляйте. Нема що в Україну нашу вкладати гроші. Удачі!